Ну а наступна номінація – це допомога з-за кордону. Дійсно, за рік наші друзі за кордоном творили справжні дива, збирали сотні і тисячі на допомогу, пересилали ліки, харчування, створювали цілі штаби підтримки для мам з дітьми, потужні гуманітарні штаби, які були голосом нашої країни у складні періоди. Вони шукали машини, вони донатили на усе необхідне, вони підтримували українські музеї і допомагали дітям.
Вони прихистили багатьох наших українок з дітьми, і без важливої підтримки закордонних партнерів і друзів України ми не могли б впоратися з багатьма складнощами, які виникли в перші дні повномасштабної війни. І в рамках національного конкурсу під час мого візиту в Німеччину я спеціальну подяку за підтримку України вручила мерії міста Трабен-Трарбах в Німеччині. Це долина мільйонерів, які, слава Богу, допомагають українкам, які проживають у цій місцевості і проводять великі волонтерські збори, і треба їх спонукати робити це регулярно.
Ну, на щастя, дійсно, можливо, ми вивчили дуже багато не тільки назв українських, нових для багатьох. Ну, локальна топоніміка Харківської, Херсонської області тепер нам набагато більше знайома, але тепер ми набагато більше знаємо назв навіть не дуже великих міст закордонних, де виявлялися ось такі справжні вогнища, справжні промені допомоги Україні. Під час візиту до Сполучених Штатів Америки Катерина Ющенко, голова наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Україна 3000» та віце-президентка Асоціації благодійників України Марина Антонова, члени оргкомітету конкурсу вручили відзнаки американським організаціям і родинам, які допомагають Україні у подоланні наслідків війни для цивільного населення. Серед них To Ukraine with Love та її засновниця Світлана Міллер із Айдахо, фундація родини Хенсонів з Юти, родина Торнбулів із Айдахо.
І для отримання нагород ми запрошуємо на сцену лауреатів у цій номінації.
Отже, перший з лауреатів Help Heroes of Ukraine, Сполучені Штати Америки.
Вітсамек, Чехія.
Культурна асоціація українців в Трентіно «Разом», Італія.
Товариство «Інтеграція Європа-Схід», Польща.
Давайте дамо їм насолодитися вашими оплесками і цим моментом визнання і вдячності. Просимо на сцену.
І для нагородження лауреатів у номінації та вручення Янгола добра запрошуємо пана Михайла Радуцького, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації і народний депутат України. Пане Михайле.
Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять.
Ви знаєте, те, що сьогодні Україна опинилась в найстрашнішій війні 21-го сторіччя, і те, що в Європі не відбувалось вже дуже багато років, це каже тільки, мені дуже важко після слів шановного Віктора Андрійовича сказати, що нам треба робити з Московією, да, і як нам від неї треба відділятись. Віктор Андрійович, ну, як завжди, ви сказали, ну, більш нічого не можна додати. Але я би хотів додати трошки інше. Ми всі пам'ятаємо наші суперечки з Польщею, Волинська різня, як її називали, як нас намагалися посварити поляки, все. Ви знаєте, ще 24 лютого, якби мені хтось сказав, що те, що робить сьогодні для України Польща, можливо, ну я б не повірив, знаючи історію наших нелегких відносин, історично нелегких відносин. Хатинь і багато іншого. Ви знаєте, Сполучені Штати, ну це взагалі дуже важко описати, що б ми робили, якби не ця країна. І в першу чергу не народ цієї країни. Ви знаєте, я от був буквально 2 тижні тому в Сполучених Штатах, там, де Україна отримувала премію за найкраще антитютюнове законодавство на 23-го року. І це був день вишиванки. І ми з пані послом нашою, з Оксаною, ми йшли по вулиці, і люди, ну, 100% вони не мене впізнавали і не її. Вони просто підходили і казали, можна сфотографуватись, ми бачимо, що це з України, це вишиванка. Це в Сполучених Штатах. І це були не наші українці, які там живуть. Це були американці, які там живуть не одне покоління, ірландці, там багато, Сполучені Штати, ну, там дуже багатонаціональна країна. І недооцінити те, що роблять сьогодні Сполучені Штати для нас, дуже важко. Але ми кажемо про Сполучені Штати, то це дуже заможня, велика країна. Але поруч з нею є не дуже велика і не дуже заможна порівняно Чехія. Да? Це країна, яка на сьогоднішній день віддає практично всі запаси своєї зброї, прихищає наших громадян, віддає все можливе, йдучи на дуже некорисні для себе кроки, я маю на увазі це енергетичні проблеми і все інше. Чехія з перших днів з нами. І так можна казати про майже всі країни світу, за виключенням країн, які, ну, історія їм ще розповість, що вони зробили і що вони будуть мати від того, що вони робили зараз. Знаєте, Україна має відновлюватись. І на сьогоднішній день я вам декілька цифр. В Україні ворогом за час військових дій було зруйновано більше 1000 медичних закладів, з яких більше 300 зруйновано вщент. Але вже сьогодні за допомогою благодійників, в першу чергу благодійників, які надають допомогу на платформу United 24, вже відновлено повністю більше 100 медичних закладів в Україні. За допомогою благодійників на деокупованих територіях сьогодні працюють амбулаторії, оснащені найкращою технікою, якої в Україні до війни в деяких позиціях навіть не було. Сьогодні наші військові лікарі, наші цивільні лікарі навчаються в Сполучених Штатах тактичній медицині. Сьогодні уряд Іспанії прийняв закон, дякуючи нашим колегам з Іспанського комітету здоров'я нації, сьогодні прийнятий закон, що всі резерви ліків, особливо онкопрепаратів, Іспанія передає сьогодні Україні. І вже 15 квітня вона передала це. Тому недооцінити те, що для нас роблять наші друзі, наші партнери, ну, дуже важко. Я в вашому лиці хочу подякувати всім країнам, які з нами в коаліції. І це по-перше. А по-друге, знаєте, ну, це ж вислів ніхто не вигадав, він доведений життям. Друзі познаються в біді. Коли в тебе все гарно, в тебе багато друзів. Коли в тебе не дуже гарно, друзів буває небагато. Україні пощастило, в нас багато друзів. У нас практично весь світ – це наші друзі. Тому ще раз вітання всім, всім перемоги, вам велика подяка. А в цілому слава Україні!
І подяка вам, пане Михайле. Отже, нагороди. Цьогоріч маємо двоє переможців на третій позиції, на третьому місці. Товариство інтеграції Європа-Схід та Віт Самек із Чехії.
Друге місце – Культурна асоціація українців Трентіно «Разом». Італія.
Ну і нарешті перше місце у номінації «Допомога з-за кордону». Організація Help Heroes of Ukraine, Чикаго, Сполучені Штати Америки. Вітаємо переможців.
І запрошуємо вас до слова, до мікрофону. Пане Михайло, залишайтеся.
Пане Михайло, лишіться поки з нами, будь ласка.
Слава Україні! Шановні організатори, шановні українці! Мені випало дійсно неймовірна нагода отримати як амбасадор фонду Help Heroes of Ukraine з штату Іллінойс, Чикаго, дану нагороду з ваших рук. І дозвольте присвятити всій українській діаспорі в Чикаго і фонду Help Heroes of Ukraine, всім волонтерам в цьому місті і в цьому штаті цю нагороду. Я дуже хвилююсь, тому що, ви знаєте, протягом 24 годин після повномасштабного вторгнення Українці подали свої документи на реєстрацію благодійної організації в Сполучених Штатах. Штат Іллінойс цікавий тим, що це не тільки найпотужніша українська діаспора в Сполучених Штатах, а й те, що крім етнічних українців, є дуже багато американців, які підтримують дух українців за кордоном. Коли ми почали підраховувати нашу діяльність, наші певні перемоги Збройними силами України, ми нарахували більше 41 мільйону доларів США нашої допомоги. Більше 250 пікапів та хамерів нам було передано Збройним силам України. Більше 10 тисяч мавіків, дронів нами було передано до Збройних сил України і ГУР. Кількість обладнання, яке було передано Збройним силам, це більше 15 тисяч комплектів військовослужбовців. І кожен раз, кожен день, отримуючи по соцмережам фотографії, як це обладнання врятувало кожного солдата, це є найкращою нагородою для кожного представника фонду. Тому, шановні друзі, я, дозвольте, також закінчу цитатою відомого українця пана Чорновола, яку ми часто цитуємо не тільки в Україні, але й в Чикаго. Дай Боже нам любити Україні сьогодні, маючи, ніж гірко любити Україну, втративши. Слава Україні!
Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо вам.